Будь ласка, Олег Валерійович Ляшко від Радикальної партії.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане Голово, шановні колеги народні депутати, я думаю, що ніхто не піддає сумніву необхідність роботи парламенту, особливо в умовах російської агресії. Але які рішення має приймати парламент? Якщо ви вийдете з цих кабінетів, якщо ви підете так, як я, до людей, наприклад, учора в неділю ми зустрічалися з жителями Чернігова, моїми земляками, щодня проводимо зустрічі в різних частинах країни. Немає сьогодні більш нагального питання, аніж катастрофічне зубожіння українських громадян, аніж отой період, який в історію України ввійде під назвою "тарифний геноцид", коли внаслідок підвищення, катастрофічного підвищення вартості тарифів, вартості газу розказують людям про необхідність платити по європейських цінах тарифи, при цьому забули дати людям європейські зарплати і пенсії. Коли люди не можуть звести кінці з кінцями, коли 3 мільйони людей отримує пенсію менше тисячі гривень, коли мільйони людей отримують пенсію 1100 гривень, коли мільйони безробітних, в першу чергу молодь, ви при цьому розказуєте про європейські ціни на газ і тарифи. Коли уряд Порошенка-Гройсмана морочить нам голову, розказуючи, що з бюджету усе покриють, усі витрати, до підвищення з бюджету треба було понад 40 мільярдів гривень. Після підвищення це більше 70 мільярдів гривень. Хто отримує ці гроші? Олігархи, власники теплокомуненерго. Ці гроші не отримують громадяни. Якщо у нас в бюджеті є гроші 70 мільярдів гривень, то їх треба спрямувати не на субсидії, перетворивши всю країну в жебраків, а на радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, щоб люди не ходили, не випрашували ті субсидії, щоб вони мали достойні зарплати, достойні пенсії. Ви піднімаєте зарплату на 100 гривень, ви пенсію піднімаєте на 50 гривень, натомість десятки, 70 мільярдів гривень ви віддаєте олігархам. Тому ми вимагаємо від вас, пане Голово, від коаліції "панамських патріотів" почути нас, опозиційні фракції. Немає більш нагального питання, аніж зупинення тарифного геноциду. Немає більш нагального питання, ніж боротьба з корупцією. Коли ви говорите про те, що парламент здав тест на боротьбу з корупцією, проголосувавши за арешт Онищенка, це половина правди. Тому що інша частина правди – це відмова парламенту голосувати за створення слідчої комісії по розслідуванню офшорів і корупції Президента і його оточення. Увесь світ розслідує офшори і зловживання високопосадовців. Європейський парламент створив комісію, інші парламенти створили. Наш парламент внаслідок того, що створили коаліцію "панамських патріотів" за участю різних фракцій, ви відмовляєтесь розслідувати корупцію і офшори Президента, голови Національного банку, міністра фінансів. У нас міністр фінансів Данилюк – директор трьох офшорних компаній. І ви вважаєте, що це нормально? У нас через офшори, за оцінками спеціалістів, Минулого року з України вивели до 12 мільярдів доларів. Ви йдете до Міжнародного валютного фонду, берете 1,5 мільярди доларів чергового кредиту, за який ми маємо розплачуватися українською землею, підвищенням пенсійного віку, продажем підприємств стратегічних державної власності, скасуванням залишками режиму оподаткування пільгового для сільгоспвиробників, для малого, середнього бізнесу тощо. От що ви робите. У вас відсутня будь-яка економічна політика. Коли ви говорите про загрози, які є з боку Путіна, зовнішньої агресії, то я вам скажу, що внутрішні загрози, вони ще більші, ніж зовнішня загроза. Тому що згадайте історію Російської імперії, хто дестабілізував? Внаслідок соціально-економічних потрясінь всередині імперії фактично була втрачений фронт проти німецької армії. Сьогодні ви робите те саме, ви проводите політику геноциду, яка дестабілізує внутрішню ситуацію і фактично грає на користь Путіну. Ви сьогодні усі свої прорахунки, всю свою корупцію, всі свої зловживання, пограбунок людей ви списуєте, всі повинні мовчати, бо інакше ви граєте, ллєте воду на руку Путіна. А ви, коли грабуєте українців, ви на чию воду ллєте, на чию мельницю ллєте воду? Коли ви в пенсіонерів, коли ви в безробітних, коли ви в дітей малих забираєте останнє, ви на чию мельницю воду ллєте? Тому ми закликаємо вас зупинити цю політику тарифного геноциду. Фракція Радикальної партії продовжує завтра сидячий протест, наголошую, мирний, ненасильницький. Ми вимагаємо від вас створення слідчої комісії по офшорах, по корупції Президента і його оточення. Ми вимагаємо від коаліції панамських патріотів створення слідчої комісії по тарифах, по розгляду обґрунтованості цих тарифів. Ми запропонували цілий ряд законопроектів, зокрема 3747 про доручення уряду провести перерахунок ціни на газ для громадян, повернути пільгову норму споживання газу для українських громадян. Ми вимагаємо від вас повернути фермерам пільговий режим оподаткування, у людей забирають останнє, не трогати малий і середній бізнес. Ми пропонуємо цілий ряд законопроектів, які дають можливість долати безробіття, радикально підвищувати доходи громадян. От що треба робити, а не грабувати країну, як це ви зараз робите.
Дякую, Олег Валерійович.